Бистрицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів почала руйнуватися. По вже давно підпертих стінах та стелі йдуть тріщини, десь більші, десь менші, але вони завдають чималої шкоди приміщенню, яке з 1929 року використовується як школа. Коли воно було побудоване, взагалі невідомо.
Прийшовши на навчання 2 квітня, ми почули буквально на першому уроці тріск, який відбувся в стінах. Наш колектив спрацював надзвичайно оперативно. Учителі вивели учнів, діти були евакуйовані і зараз навчаються на території Бистрицького дитячого садка.
Валентина Бевза розповідає, що одразу повідомила відділ освіти та всі інші служби про факт руйнації школи. На місце виїхали представники райдержадміністрації, МНСники та фахівці з проектного інституту.
Було обстежено будівля загальноосвітньої школи села Бистрик. Було встановлено, що внаслідок просідання ґрунту сталася часткова руйнація фундаменту, стін, перекриття покрівлі будівлі школи та майстерні.
Ситуацію зі школою оголосили надзвичайною, а саме приміщення спеціальна комісія визнала аварійним. Сьогодні у школі навчається 103 учні. Для сільської місцевості це доволі велика цифра, розповідає педколектив. І є перспектива, що вона зросте. Та побудова нової ошатної школи – лише мрія громади села.
У бюджеті не було коштів. Справа в тому, що все одно ця школа весь час підтримується. Кожний літній період ми її ремонтуємо, приводимо до порядку. А це дійсно була надзвичайна ситуація, яка показала, що цьому приміщенню вже як школі існувати просто не можна.
Поки що діти й далі будуть навчатися у дитячому садочку села, але вихід із ситуації знайдено. На баланс освіти передано приміщення адмінбудівлі. Воно нове, велике і підійде під школу. Навіть відповідний проект розробили, що коштував більше 140 тисяч гривень, розповідає заступник голови райдержадміністрації Микола Климчук. Але це ще не всі кошти, що потрібні для облаштування сільради у школу.
Для його подальшої, щоб привести його в стан школи, потрібно порядка 8-8,5 мільйонів гривень. Да, це кошти практично для нашого районного бюджету непосильні, навіть для області. І через то ми зараз починаємо активно працювати по лінії різних міністерств. І я думаю, ми цю ситуацію маємо розрішити.
У райдержадміністрації сподіваються, що вже 1 вересня діти сядуть за парти у новому приміщенні. Щоправда, зауважують, усе залежить від профільних міністерств.